Дійсно, це подія така, що дозволяє нам зрозуміти, що дійсно робиться зараз на теренах АТО. Тому що наші митці змушені в цей час, в такий важкий час, боротися з цією величезною, страшною російською пропагандистською машиною. Вона, ми бачили з екранів, йде і в Росії, і в Україні, і за кордоном ми також бачимо ці російські канали, які показують і фактично змушують вірити всіх у те, що на самому ділі немає. Тобто у видумані держави, так звані, у видумані ідеї, і фактично вони перетворюють правду на те, щоб довести всьому світі про те, що не є правдою.
It was a very interesting showing of the film where in media today, especially on Facebook and different medias like RT or any kind of news you get online, you don't really know what's the truth. So having these brother filmmakers here to show what's going on in Ukraine is important for everyone in Ukraine diaspora to really know what's going on.
For me, the film was important just because, like Peter was saying, it's very difficult to find information online that's not biased one way or another. So for me, seeing this film was a really great approach. Just being able to hear people in Донбас kind of share their story, just to get an unbiased view was very important to me. And I wish the brothers very much success and the best of luck in their future endeavors with this project. I just hope that more people are able to see it in the future.
Дійсно, такі дуже зворушливі враження, знаєте, то є річ, яка дуже потрібна і конечна, що треба виконувати, наживо знімати ті віньєтки, які в час, коли вони відбуваються, щоб в майбутньому могли показувати, як це дійсно відбувалося. Бо сьогодні про ті речі, що діються в Україні, про ту війну, не оголошену війну, дуже багато неправди і дуже багато обману йде в світ, в інтернет. Так що треба, щоб ці речі дійсно правильно окреслювали, описували, і щоб ми могли правильні висновки з того всього робити. Я бажаю їм дуже багато успіхів, щоб вони могли цей проєкт завершити і довести світові дійсно, як це відбувається, і правду про війну в Україні.
Хоч ми слідкуємо кожного дня по інтернеті, по різних способів про події в Україні, але ті уривки, які ми бачили сьогодні, були досить емоційні, досить такі специфічні, і варто було на них подивитися і зрозуміти ще глибше, що там діється в Україні. Українці просто хочуть жити як нормальні люди. Нам ту війну взагалі не потрібно, але бачимо, що так і так хлопці, молодші, старші, будуть боротися за свою суверенність, за свою незалежну Україну. Хай їм щастить, хай їм Боже збереже силу, здоров'я і вдачі їм всім.
The movie about the real true situation and what is happening, the southeast Ukraine, and we're trying to perform our little information war against all the propaganda that is coming all the way from another part of whatever world. You know, I don't want to name this world, but the whole idea of making a movie about the whole idea of making the movie is based on the fact that we're trying to shoot human stories. It is trying to imagine a puzzle when you have a puzzle and you add one block to another, and then finally you get a great picture.
З липня місяця ми їздимо на війну, переважно на передову, в різні місця. Ми бували в Дебальцевому, в Вуглегорську, де зараз іде війна. До речі, я вам мушу сказати, що ми зараз тут, а наша знімальна команда, тобто Сергій Лисенко і Мирослав Гай, вони зараз там. Вони зараз там знімають. Тиждень тому, коли ми якраз тут сіли в Нью-Йорку, я по Фейсбуку спілкувався з Сергієм, вони якраз були в Дебальцевому, де шибки тріщали від канонади. От. Так що робота продовжується з Божою допомогою. Це перший фільм, який ми знімаємо, власне, без сценарію. Тобто була ідея, був певний імпульс, з якого ми почали, ну а далі життя почало давати такий матеріал, про який ми навіть і не думали. І тільки тепер, уже, коли пройшло більше ніж півроку, як ми знімаємо, починає ставати ясним, що буде далі. Що це буде 9 новел по 10 хвилин, новела така, новела така, новела така. І тільки тепер стало зрозуміло, в якій, власне, тональності це все відбуватиметься. Це буде таке епічне полотно, це буде портрети подій і людей. Власне, коли ми все це придумували, ми хотіли знімати фільм поза ідеологією, поза політикою. Більш всього мене вразило те, наскільки помінялися люди за цей короткий термін.
Як багато людей пішли на війну, захотіли воювати, і як вони перемінилися. Я бачив еволюцію багатьох людей, яких я знав в цивільному житті перед тим, які займалися цілком мирними професіями, часто творчими, журналістськими, режисерськими, операторськими. Я бачив їх в бою, я бачив їх після бою, і це найцікавіше. І, власне, наш фільм про те, що відбувається з людиною на війні.